Фу, бля. Сідай. Фу, блін. Поки пан поїхав, відпочинем трохи. Оце заганяв дійсно. Скотина. Подивись на мене, блін. Жара, сонце валить, блін. Не відпусти на годинку відпочити. М, Не так аж добре в цього пана, блін, як здавалося. Фух, тут так добре, холодочок. Фух, ладно, це таке. Нам якось треба карту побиту зробити. А що це за карта? Прихисток, яка Польща надає громадянам України. Не знаю, ніколи не чув. Що вона дає, та карта? Блін, ну ти темний, ну як що, ну як що дає? Ну там, там, там багато переваг. Та блін, саме основні переваги, от слухай, соціальні виплати, медична допомога, е, офіційне працевлаштування вже нормально можна тоді, якщо є карта, можна нормально влаштуватись на нормальну роботу, відкриття бізнесу, е, взяти кредит чи там іпотеку на якусь там квартиру, чи ще там щось. Все можна, а зараз без карти ти цього не зробиш. Це я тобі так декілька переваг сказав, а їх там є дуже-дуже багато. Ну, блін, якщо дійсно воно так, як ти говориш, то треба оформляти, воно ж нам не помішає. А як? Як зробити? Ти знаєш? Через що? Через кого? Ну, якщо робити, то однозначно тільки через компанію «Перша віза». Тільки через неї. А чо, а чо вони тільки? Що тільки вони цим займаються? Більше ніхто цим не займається, чи що? Бо тільки «Перша віза» надає супровід. Ти зараз хочеш в таку жару стояти по чергах? Бігати по всіх оцих інстанціях? З документиками? За, це, за, за нас це робить «Перша віза». Ми до них звертаємось, хочемо карту побиту, туди-сюди, залишаємо свій номер, все. Вони беруть відповідні документи і самі цим займаються питанням. Ми потім просто отримуємо карту, все. Не треба буде нам бігати там, в чергах стояти. А, ні, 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 в чергах я стояти точно не буду, ти ж мене знаєш. Оце постійно чекати когось, ні. Ну то що, ти зі мною? Разом будемо робити карту? Ну окей, добре там. Ну все, значить, я залишаю наші номера, вони обов'язково до нас зателефонують. Біля свого ще мій впишеш номер, та й все. Так, друзі, тепер з вами. Якщо дійсно ще з вас хтось не зробив карту побиту, але планує це зробити, тому зараз саме час. Я думаю, не кожен зараз хоче стояти в чергах, бігати там з документами і так далі. Тому «Перша віза» надає повний супровід від початку до кінця. Просто залишаєте свій номер телефону в мене в шапці профіля, до вас зателефонують, візьмуть відповідні документи, які потрібно для цього, і займатися буде цим безпосередньо компанія «Перша віза». Тому, друзі, посилання в шапці профіля, залишаєте свій номер і все.